Що у нас зі звуком? До слова запрошую полковника Олександра Мотузяника, речника адміністрації президента України з питань антитерористичної операції, з останньою інформацією про те, що зараз відбувається на сході України у зоні проведення АТО. Пане полковнику, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Луганський напрямок. Обстановка погіршується. Вчора противник обстріляв з гранатометів та мінометів наші оборонні укріплення біля станиці Луганської та Щастя. Вогонь вівся у темну пору доби. Значно активізувалися бої біля Бахмутівської траси. Зокрема, поблизу Новотошківського та Трьохізбенки вперше за довгий час відбувся ворожий артилерійський обстріл. Також неспокійно було в Кримському та Нижньому. Міномети та артилерія ворога зосереджені на передовій та активно застосовуються як вдень, так і вночі. На стику Луганської і Донецької областей кілька ворожих провокацій противника відбулося поблизу Троїцького та Санжарівки. Вогонь вівся з південно-західного напрямку, при цьому важке озброєння з боку незаконних збройних формувань тут не застосовувалося. Донецький напрямок. В районі Світлодарська та Горлівки вчора було достатньо спокійно. Протягом дня у Луганському, Майорську, Кіровому та Новгородському відбулося кілька перестрілок, всі вони відбулися в темну пору доби. На ділянці фронту від Горлівки до Донецька кілька ворожих провокацій відбулося на схід від залізниці Костянтинівка-Ясинувата. Разом з тим, в районі Донецька обстановка незмінно найважча. Незважаючи на те, що противник значно рідше застосовує важке озброєння, перестрілки на передньому краї тривають практично безперервно. Окрім цього, під ворожий вогонь гармат і мінометів бойовиків потрапили житлові квартали Авдіївки та Красногорівки. На південь від Донецька вчора бойові дії не велися. На Маріупольському напрямку вчора найгарячішою точкою було селище Новотроїцьке, яке розташовано на схід від Докучаєвська. Вранці противник провів короткотривалий, але потужний обстріл українських позицій з БМП та гранатометів. Також короткотривалі провокації ворога відбулися біля Гранітного та Широкіного. Важке озброєння з боку незаконних збройних формувань тут не застосовувалося. В районі Старогнатівки вперше за кілька тижнів було спокійно. За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, ще 9 зазнали поранень. У селі Володарське На вулиці стався вибух, внаслідок чого загинув 4-річний хлопчик, ще троє дітей було поранено. В ході встановлення обставин цієї трагедії в будинку матері загиблої дитини було вилучено гранату від ручного протитанкового гранатомету. Закликаємо громадян зберігати пильність і не тримати вдома зброю, боєприпаси, а також інші вибухонебезпечні предмети. Військовослужбовці, які несуть службу на передовій, долучилися до святкування Дня Незалежності України. У місті Димитров Донецької області українські військові організували виставку військової техніки. Мешканці підтримали бійців, організувавши святковий концерт і патріотичний флешмоб з підняттям державного прапора. Такі заходи доводять: народ і армія завжди разом. Водночас українські військовослужбовці навіть на свята вдосконалюють свої бойові навички. Зараз ви можете переглянути фотографії із тренування наших артилеристів. Саме від фахової підготовки залежить якісне та своєчасне виконання бойових завдань, зокрема проведення розрахунків та наведення гармат для здійснення пострілу в найкоротші терміни. Відмінні результати стрільби артилеристів є безперечним доказом високого рівня боєготовності українського війська. Також національні гвардійці успішно завершили місячний польовий вихід на Київщині. На завершальному етапі бійці Нацгвардії відпрацювали завдання з відбиття атак переважаючих сил противника та переходу в контрнаступ. Головна мета тренувань – удосконалення взаємодії між підрозділами та розвиток командирських навичок з управління особовим складом в бою. Україна докладає усі зусилля, аби кожен військовослужбовець, який зазнав поранення в рамках антитерористичної операції, отримав належне лікування. Президент України Петро Порошенко відвідав госпіталь у Берліні, де проходять лікування п'ятеро військовослужбовців, поранених на фронті. Нагадаємо, що Німеччина організувала реабілітацію 69 наших військовослужбовців, які були поранені в АТО. Також голова Служби безпеки України генерал-полковник Василь Грицак провідав оперативників спецслужб, які дістали поранення в боях з ворогом. Одного з поранених, 25-річного молодшого лейтенанта спецпідрозділу «Альфа», було нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Його було важко поранено в бою з окупантами, однак завдяки нашим лікарям офіцер вже видужує. Друзі, це вся інформація. Якщо є запитання, прошу.
1+1, так.
Два запитання, пане Олександре, вибачте. А перше запитання таке. Сьогодні була інформація з посиланням на Дмитра Булатова, екс-міністра спорту, що над Луганськом помічено 5 винищувачів Російської Федерації. А підтвердіть чи спростуйте це, які це були винищувачі і чи збирається Україна збивати, якщо буде від них якась небезпека? Це перше питання.
Перш за все, я хочу зазначити, що підрозділи протиповітряної оборони Повітряних сил України сьогодні перебувають в повній бойовій готовності, в тому числі ті підрозділи, які несуть службу в районі проведення антитерористичної операції. За їх інформацією, за минулу добу фактів порушення повітряного кордону України з боку Російської Федерації не зафіксовано. Ця інформація не підтверджується. Разом з тим можна припустити, що, можливо, оці сліди в повітрі, які бачили наші бійці, вони належать, можливо, пасажирським судам, які неподалік від Луганська, там проходить повітряна траса, можливо. Або ж, можливо, це були російські винищувачі, які зараз, ми знаємо, проходять тренування у Ростовській області з бомбометанням. Інформація про порушення повітряного кордону станом на цю хвилину не підтверджується.
І друге запитання, якщо можна, не знаю, наскільки воно актуальне. 3 дні тому була інформація, що під Артемівськом на блокпостах проти українських бійців терористи застосували хімічну зброю, 10 бійців начебто в тяжкому стані в лікарні. А можете розповісти, чи був такий факт, в якому стані зараз ці бійці, що це за речовина? Дякую.
Те ж саме, ця інформація не підтверджується. Не було застосування хімічної так званої зброї проти наших бійців.
Це дані батальйону «Свята Марія». Звідки це могло взятися?
Ми зв'язувалися з батальйоном «Свята Марія». Ця інформація не підтверджується.
Колеги, якщо є ще запитання, так.
Ви сказали, двоє загиблих. Скажіть, будь ласка, де і за яких обставин?
Сектор Б, Невельське, внаслідок ворожого обстрілу.
Дякую, пане. А, ще маємо одне запитання.
Сергій Левтер, РБК Україна. Власне, в продовженні цього запитання сьогодні також з'явилася інформація від волонтерки Галини Одноріг. Вона сказала, що вночі внаслідок обстрілів двоє морпіхів загинули. Це сектор М. Чи є якась інформація по цьому? Вона сказала, двоє бійців загинуло і п'ятеро поранено. І вона, ну, тобто вона ще додає, що постійно морпіхи, пункт Сопіно, там постійно їх обстрілюють.
Є така попередня інформація. Це сталося сьогодні вночі, близько 12:30. Ворог розпочав обстріл наших позицій, які розташовані під Маріуполем. Зокрема, йдеться про Лебединські і Сопини. За попередньою інформацією, внаслідок цього обстрілу двоє наших бійців загинули і троє зазнали поранень. Це попередня інформація. Більше інформації буде надано завтра в межах аналогічного брифінгу о цій же порі.
Дякую, пане полковнику, дякую, колега. На цьому цей брифінг завершено.
Дякую, на все добре, до побачення.
Оновлена інформація, як вже сказав пан полковник, завтра о 12:30. Наступний наш брифінг о 1-й годині.